Богдана Гончарук – це така собі коучка нового покоління та блогерка, яка пройшла типовий для інфоциган шлях від страждань до просвітлення. За її словами, дитинство в неї було важким, а студентські роки ще важчими. Бідність, боротьба, духовні пошуки.
Друзі, моя точка Ж виглядала так. Я жила в Одесі вже з Дніпродзержинська, я переїхала жити в Одесу. Я таксувала після пар, я жила в маленьких кімнатах з незнайомими дівчатами. Чи жити в кімнатах, у мене ще в цих кімнатах дівчата воровали мої вещи, це вообще була жесть. 100 гривень на їжу. Далі мрія була дожити до п'ятниці, тому що п'ятниці можна було випити вина з подругами. Просто уявіть, зараз я доларова мільйонерка. Просто, ну, можна сказати, ще, ну, не так давно це було, да, час йде, але все ж таки.
Чесно, я не знаю ще людини, яка б у студентські роки жила інакше, але гаразд. Щоправда, у соцмережах бідне студентство Богдани виглядало якось гламурно. На своїй сторінці ВКонтакті Богдана ділилась іншою реальністю. Суцільні курорти, подорожі та клуби. Якби всі знедолені студенти жили так, стипендії б точно зникли як клас. Але повертаємось до історії становлення успішної і самодостатньої Богдани. Якщо вірити казці, вона все зробила сама, своїми енергіями, намірами і силою думки.
Всі люблять. Я трудяга, я маю 40 років стажу.
Та водночас, дивним чином, поруч із нею вчасно опинився чоловік, який просто підтримував та вірив. Та після цієї підтримки у Богдани магічним чином з'явились автівки, квартири та капітал для бізнесу.
Почала працювати з чоловіком, нормально відклала. Я за цей час собі придбала ще одну квартиру в Одесі, тому що першу мені допомогла придбати мама. Я собі придбала Range Rover за 24 тисячі доларів. Мої гроші – це мої гроші, а витрачаємо його.
Он воно як. Спочатку працюєш на кількох роботах, розповідаєш про енергетичні блоки, і тут різко з'являється чоловік-інвестор, який повірив у твою мрію.
Я не вірю.
Спочатку разом бідували, а потім піднялися. Яка романтика. Такий собі партнер по вібраціях, який різко увійшов у твоє життя, а разом із ним перший стартовий капітал. Ну от справді, всесвіт таки щедрий до обраних.